Всім привіт від PaniBibliotekarki! До вашої уваги нова книжка про кашалота, якому все збирати охота. Рейчел Брайт, Джим Філд. У морі, у синій його глибині, лежать загадкові світи чарівні. І в морі тім Генрі живе кашалот. Не спиться йому від думок і турбот. То випустить бульки, то оком моргне, то тяжко печально самотньо зітхне. Ех, прокинеться Генрі і весь стрепенеться. З ним разом жага прокидається в серці. Шукає чогось кашалот все життя, що саме не знає і сам до пуття. Скарби з кораблів затонулих збирає, і мушлі знаходить, і все начищає до блиску, нехай буде ще красивіше. Та день промине, і скарби вже не тішать. І знову на пошук. Та як же бувало, хоч що він знаходить, а все йому мало. Усе це носити складна то робота, яка може змучити і кашалота. Плив Генрі кудись і сумний, і самотній, і раптом побачив він диво підводне. Там сяяли барвами чудо корали, там раки і краби яскраві гуляли, проносились тіні, тюлені й скати, і пурхали в заростях рибки лускаті. А ще там уламки були з кораблів, і Генрі до рифу близенько підплив. І що ж видно зблизька на рифі, до речі? Така штовханина, така колотнеча, аж пінилось море навколо коралу. Сусідів багато, а місця замало. Одні наїжачились всі колючками, а ті бились клешнями і мацаками. Дражнилася всяка підводна дрібнота. Не бачив ніхто угорі кашалота.
Аж тут одна крабиця, мудра й сердешна, угору поглянула дуже доречно, розгледіла, що це над рифом за хмара, і крикнула голосно крабиця Клара: «Ховайтесь, рятуйтеся від кашалота, йому все на світі зібрати охота». І жителі рифу, яскраві й різні, почули її, та уже було пізно. Ніхто не сховався в кущі чи в нору. А Генрі сказав: «Зараз все це зберу». Завмерли налякано раки і риби. Нічого зробити вони не могли би. Та Клара і де стільки сили взялось, як крикне на Генрі: «Стривай, зупинись! Тобі все на світі збирати охота, та тільки навіщо? Скажи, кашалоте». А Генрі таких запитань не чекав. Спинився він. Як відповісти, не знав. Замислився він, як давно не бувало. І в оці у Генрі сльоза заблищала. Ну, е, він до Клари сказав несміливо, я хочу все мати, щоб бути щасливим. І мовила Клара: це річ непроста, бо щастя туди йде, де є доброта. То, може, себе ти щасливим відчуєш, коли всьому світові щось подаруєш? І щойно це Клара до Генрі сказала, як пісня у серці його залунала. Була то матусина колискова, в ній хвилі звучали і ніжність китова. Є в мене дарунок, тут Генрі сказав, кому його дати, я досі й не знав. Наш Генрі, вагаючись, рота відкрив, і тут залунав найпрекрасніший спів. Пустились в танець дельфіни й скати, і навіть молюски пішли танцювати. І мир між коралів з'явився одразу, і хто ображався, пробачив образу. Усі, хто сварився і бився колись, у пісню гучну голосами влились. І Генрі відчув неймовірну цю силу, і жага все збирати його відпустила.
І Генрі на рифі тоді оселився, і з Кларою наш кашалот подружився. І співи, і танці на рифі щодень, щасливі усі від китових пісень. Тепер є у Генрі улюблена справа, і стало життя його повне й цікаве. Побачив він, щастя не речі приносять. Ми, маючи трохи, вже маємо досить. Кінець. Всім дякую за увагу!